Всім привіт! Сьогодні вже в нас происходит наш розыгрыш на дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Е, хто хоче, хай заходить, хай бігом пише в чат е, Брукхевена, либо е, не в чат Брукхевена, либо в коментарях мені свої ніки. Е, і е, хто хоче, хай приглашає мене в друзья. Заходить по моїй ссылке в дев'яносто дев'ять ночей в лісу, беру мінімум трьох. Бо буде грати ще мій брат. А що делаем? Ну ладно. Е, так. Хто хоче, хай заходить. Тільки максимум трьох. Так. Ем, я зараз в коментарях напишу свій нік. А ви поки що пишіть нік в Roblox. Е, сьогодні зустріч буде. Е, скільки зараз? О сімнадцятій нуль нуль. Хто хоче, хай бере і, і приєднується до нашого е, розіграшу. Це вже буде через півгодини. Хто хоче, хай заходить. Ми не проти. Але беремо тільки трьох. Тому що граю я, мій брат, і більше нікого не беремо. Бо, ем, ну, там мінімум на п'ятьох можна создати. І ви ще пишіть, які у вас є класи, е, тільки чесно, скільки ви вижили днів, який у вас аватар. Ну, нікнейм. Хто хоче, хай просто бере і заходить. Я чесно кажу, е, хай заходьте, ми не проти, але беру тільки трьох. Можна тільки трьох. Е, можна ще без мого брата. Е, ну, я, конечно, е, не знаю. Пишіть свої номери, е, ой, ніки в коментарях. Я запросто їх прийму. Е, і я напишу свій ком, ну, в коментарях нікнейм. І е, пишіть свій. Я вам кину запрос і ну, все, прийміть. А тоді я Е, начну розыгрыш сейчас шістнадцять тридцять три, е, одинадцяте число, одинадцяте січня. І хто хоче, то хай заходить. Мені не жалко. І хай заходять. Всі заходьте. Я пишу ніки в коментарях. Всім па-па!